Чи увійдуть буковинці до Книги рекордів України? Намагатимуться його встановити 24 лютого у Сонячній долині. Робитимуть це на лижах та сноутюбах. Планують організувати наймасовіший одночасний гірськолижний спуск та найбільший сноутюб-поїзд. До цього навіть репетицію спеціально провели. Щоправда, взяли у ній участь не українці, а французи. Докладніше про все це дивіться далі.
Найбільший сноутюб-поїзд – так називається рекорд Буковини, якого вже встановили у Сонячній долині. Зробили це гості із Франції. Йдеться про французьких студентів, які завітали на Буковину за програмою обміну. Отримавши в подарунок від комплексу годину безкоштовного катання на сноутюбах, у заключному спуску французи спустилися на рекордному для Буковини сноутюб-поїзді 35 місць.
Bonjour, je m'appelle Olivier Rouel, je viens de France.
Я дуже задоволений тут бути. Україна гостинна, а ця розвага просто неперевершена.
Je m'appelle Brevet Alexandra, je suis
Україна дуже чудова, люди дуже гарні, а катання у цьому гірськолижному комплексі просто супер, просто magnifique.
Bon, je m'appelle Julien Perger, alors je suis venu en Ukraine.
Мені дуже сподобався цей спуск. У нас також вся зима сніжна і багато хто займається лижним спортом. Але сноутюбинг – це також дуже весело. Спорт – це здоров'я.
Після рекорду Буковини організатори заходу, а це обласний центр «Спорт для всіх», готуються до наступного рекорду, цього разу вже України. Акція відбудеться у неділю, 24 лютого. Рекорд встановлюватимуть вже не французи, а буковинці. Крім найбільшого сноутюб-поїзду, влаштують і наймасовіший одночасний спуск на лижах. У ньому очікують понад 500 учасників, а рекордний сноутюб-поїзд утворять не менше півсотні любителів активного зимового відпочинку.
Відповідну заявку ми зробили до Книги рекордів України. Нам підтвердили, що нам зарахують цю спробу. У нас є там експерти, там, в тому числі Костянтин Єдін, Іван Гешко, наші титуловані спортсмени. А сьогодні ми скористалися присутністю гостей з Франції для того, щоб спробувати, тому що насправді поїзд має бути більше, але десь в районі 40 діток з Франції спустилося одночасно. Це поки що будемо вважати рекорд Буковини на даний час за величиною сноутюб поїзду.
Бажаючи долучитися до рекордної акції, які не мають власного транспорту, можуть добратися до Сонячної долини на мікроавтобусі комплексу, який щодня підбирає клієнтів комплексу о 7:45 на розі вулиць Головна і проспекту Незалежності, а також на кінцевій зупинці тролейбусів і маршруток по вулиці Руській о 8 ранку. Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».